Чому їжаки узимку сплять? Олена Харченко. Усе життя маленький їжачок мріяв тільки про одне – на власні очі побачити справжній сніг. Він завжди уважно слухав розмови своїх лісових друзів зайченят і білченят про те, як настає зима, як весело можна розважатися взимку. Слухав, заздрив і не розумів, чому деякі тварини взимку сплять. Навіть вночі їжачкові часто снилися зимові сни. Бачив їжачок уві сні, як він бігає разом із друзями засніженими стежками, як грає у сніжки і з'їжджає з крижаної гірки. І от маленький вирішив, що цієї зими здійснить свою мрію. Дочекався їжачок, коли пізньої осені всі його родичі полягали у ліжечка і солоденько заснули до наступної весни. Виліз маленький з-під теплої ковдри і тихенько, щоб нікого не збудити, прокрався до дверей і вийшов на вулицю. Першу хвилину їжачок навіть очі заплющив. Усе навкруги було яскраво білим. Увесь ліс був укритий пухнастим сніговим килимом, що виблискував у сонячному промінні. Та коли маленький їжачок ступив на нього, коротенькі їжачкові ніжки одразу провалилися. З'ясувалося, що цей красивий, дуже холодний сніг. Вибрався маленький їжачок на стежинку та раптом налетів холодний пронизливий вітер. Замерз їжачок, навіть затремтів. Не змогла його захистити від вітру колюча шубка. Засумував їжачок. Згодом він почув дзвінкий сміх. Це гралися у сніжки на лісовій галявині його друзі – білченя та зайченята. Помітили вони їжачка, зраділи, підбігли до нього, обіймаються. Повеселішав їжачок, приємно із друзями зустрітися. Погрались друзі та й розбіглися по домівках обідати. А маленькому їжачкові їсти нічого. Уся його їжа схована під товстим сніговим килимом. Голодний, змерзлий і дуже сумний їжачок брів лісовою стежкою. «Привіт, їжачок!» – крикнула йому з дерева стара ворона. «Привіт. Я живу у цьому лісі вже багато років, а їжака узимку бачу вперше. Ти як тут опинився?» «Мені дуже хотілося побачити зиму, тому я утік від мами й тата», – сумно відповів їжачок. «А чому тоді ти такий сумний?» – знову запитала ворона. «Тобі не сподобалась зима?»
Мені розповідали, що взимку дуже весело і красиво, а насправді дуже холодно і голодно. Дурненький їжачок, для того, щоб розважатися на засніжених галявинах, потрібно мати теплу зимову шубку. Подивися, навіть зайчик одягнувся у білу теплу шубку. Твоя колюча шубка не зможе захистити від холодного зимового вітру. І їсти мені дуже хочеться, тихо сказав їжачок. Їжу взимку важко знайти усім. Нас, птахів, рятують люди, лаштують для нас годівниці. А дуже багато птахів, рятуючись від холоду й голоду, на зиму відлітають у теплі краї. Послухався їжачок стару ворону і заплакав. Сумно стало маленькому. Не плач, бо на такому морозі сльози замерзнуть і перетворяться на крижинки. Ти краще повертайся до мами у теплу домівку, залазь під ковдру і засинай до весни. Спасибі за пораду, сказав їжачок. Побрів додому і заснув. Тепер маленький знає, що таке лиха зима, і також чому їжакам узимку потрібно спати.